Доброго мирного дня, міцного здоров'я, хорошого настрою. Так, що у нас новенького? Ми на городі. Сапаємо, сапаю цибулю, поки Іван кропить барабої, я сапаю цибулю. Буду сапати градки, вибирати хопту. Бо я бачу, з такими темпами ми тут ради тому городові не дамо того року з тією травою. То капець. Не просто капець, то повний капець. Так що ось такі діла. Мокро, ну кожен день дощ йде, земля мокра, але хоч не хоч, сапувати треба, бо я тоді нічого ніде не знайду. Де є стрілки цибулі, обломлюю. Ось. Та, що велика була, так я казала, пожене стрілки, так і зробила. Ну нічого. Нічого, все воно добре. Щось погнало, щось осталося. Якось воно буде. Будемо працювати. Ось такі діла. Я буду сапати, а там далі побачимо. Квасолька у нас гарна, красота. Цього року моя буде гарна квасоля, дасть Бог. Кукурузу треба прорвати теж. Та й такі то справоньки в нас. Так більше ніц. Чим бризкаю, зараз як буду заправляти, вам покажу, чим я бризкаю, яким. Там пише, що воно на жару бризкається. Ось. І чим тепліше, тим кращий результат. Так що ось таке діло. Та й такі то справоньки у нас, ладненько. Бачите, як в мене цибуля заростає. Ліс густий робиться. Ще взяла торбу, хочу салату курчатам нарвати ще додому. Бо їдять салат як гуси. Чисто з'їдають до пацурачки. О, так що ось такі діла. Ну, буду зараз розводити юшку, тоді покажу, що і до чого. Так. Ось так. Хто схоче, той буде читав. Інструкція, дозування, на що воно діє. Ось тут, бачите, ось так воно закривається. О! Ото таким я бризкаю. Два ковпачки на 10 літрів води. Бризкати в жару. Ось. Ось такий препарат. Від жуків. О. Так.
Не знаю, яке воно буде, чи добре, чи ні. Но читала інструкцію ще в інтернеті, і отзиви кажуть, що гарно допомагає. Ну, не знаю, побачимо. Так, це я вже стільки цибульки посапкала. Тут полю, бо тут я салат була, мала в кишені трошки насіння. А думаю, висиплю в цибулю, буде, буде. Таке старе насіння. А воно те старе насіння, дивіться, як файно все посходило. Отутечка. То думаю, добре, що воно зійшло. Де салат, то я не сапую. Де мокрець сходить, то я виполюю. Ось таке діло. Так що такі то справоньки, бачите. Тут дивіться, який файніший зійшов салатик той. О Боже, в ті цибулі можна впасти, таке цибулиння. Ну, дівчата, ви казали, покажи, покажи. Дивіться. Це, скоріш за все, ріпак, бо він вже гіляки починає пускати. О. Бачите, боковушки. Ось таке воно. Ну пахне йолі-палі. Капустою пахне, дівчата. Що то за таке? Колись казали старі люди кольза. О, я нагадалася. Кольза. Що воно таке, як капуста, і з неї з тієї олій били. Кольза. А так, як капуста. О, оце воно, напевно, ото та кольза. О, ну нічого, як є, хай буде. Таке діло. Ось такі. Зо три штучки оставлю, подивимося, що то воно з нього буде таке. А це все остальне повириваю, хай город не тягне дурно. Капуста гарна. Попілиці на ній нема. Ну, буряк треба нині побризкати, бо вже появляється теж попілиця. І проти болячки треба побризкати. Так що, якщо вода останеться, то будемо бризкати ще від болячок, щоб не гнили бараки. І буду бризкати від попільниці. Це все разом в одну дається і разом бризкається. Ось. Нам повинно хватити сюди ще води. Та й таке то. Ось такі то справоньки. Ладненько, я буду далі полоти, хоча б цибулю пополоти. То я дивитися не можу, як в мене такий город грязний. Щось мої гербіциди не хочуть працювати, га? Ти чого лежиш і не працюєш? Га, гербіцид? Ліг і лежить. Йошкін-кошкін. Барабою я так і не бризкала. Ми посапали, пропололи, так і не бризкали. Так що ось таке то діло. А там дасться чути.
Я думаю, що і бризкати вже й не буду. От. Пару стрілок оставила, хай будуть. Хоча вдома є багато стрілок на сіянку, на чорнушку, але не знаю, побачимо. Ну, пару оставила тут, зі синьою оставила. Там синя якраз цибуля, а отут біла. Он туди одалі біла. Ось ото, о, тут о. Біла посаджена. Та й таке то. Тут бачу, що синя, бачите. Бачите, бачите, синя, синя. О. Оце таке діло. Ладненько, буду я полоти. А як буду буряки бризкати, якими від болячок бризкаю, тоді вам вже покажу теж. От. Цю юшку береться ковпачок на 5 літрів або два ковпачки на 10 літрів. Ось. Так що ось такі діла. Пише, що через 48 годин вже можна продукт брати в їжу. Ось інструкція. Так що ось такі то справоньки. А я бачу, де мої ранні барабої, дівчата. Не знаю, як вам показати, чи на телефоні буде видно. Ні, на телефоні, напевно, не буде видно. Ось. Від тих гарбузів, ото ж от, виднося гарбузи догори. І ось туди, туди, туди барабої. О, бачите, так як переділяні. Зовсім інакший колір мають хмелиня. І вони нижчі, ті всі барабої тут. Оце ранні. З нижнім мішком перепутала. Треба було цей мішок, що знизу, посадити ось там, а ці на низ. І були б якраз правильно посаджені. Ну нічого, таке буває. Хто не помиляється. Головне, їх видно добре. Я через те не дуже переживала, бо їх видно, котро ранні, бо вони маленькі і не цвітуть. Там, якщо на всій кусок 5 чи 10 курчів, вже якщо 10 зацвіло, то вже дуже багато. Ось такі то справоньки. Так що, ладненько. Все, буду я полоти. Так, барабої побризкані, будемо бризкати бараки. Від болячок отакий. Для буряка пише тих. Ой-ой, зараз, зараз, поволі, бо виліш. Вже не помню. <laughs> Дивилася, вроді 4. Ой, божечку. 4 мілілітри на 8 літрів. О, зараз. Я відкрию, вілю ось такий препарат. Це не реклами препаратів, бо зараз будуть люди питати, а напиши, а скажи чим. Ось я таким показую, чим я буряк бризкаю, це від слабостів. Те, що жуки бризкала, буде від попільниці, воно йде теж. Ось на буряк. От, бо бачу, що вже появляється знов та нездаль чорна по листочках. Ось такі то діла. Так що Показала чим. Вже цибулю всю посапала, пополола, вже до буряків червоних перебралася. Зараз буду полоти буряк, поки Іван буде бризкати буряк. А я буду проривати буряк червоний. Так, в грядках я навела пуття, осталася одна морква грязна в мене. Не тяпкана. Зарощена. Так, капусту пересапала, помідорчики окучила чи підгорнула. Одного зломила, но встромила в землю. Біжи візьми води і поділи мені його. Може, він якраз надумається рости. О. Ті попідгортала, нижні листки пообривала, оцього поділи. О. Хватить з нею, бо під капусту не хватить. Так, ця капуста, що ми з вами садили. Костя була в дощ пересаджувала. О, а зараз я от поміж огірки посаджу он цю капусту, котра більша, вирву, вирву. І посадимо. Хай там росте капусточка. Цю всю дрібну повиривала он на купу, а ця так в радку останеться, а ту, котру більшу, зараз прорву. І посадимо, хай там росте. Та й таке то. Ладненько, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. У нас ось така гарна погодиця. Хмарненько, сонечком. Но з обіда передають зливу. Ну, не знаю, буде, не буде.
Горох скоро буде.
Вже вдома є, пару стручків бачила. Вже можете рвати їсти, бо там, що в морозильці ще в мене є торба заморожена, не з'їли. О, так що ось такі діла. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Буряк ми побризкали, картоплю ми побризкали. Буряк побризкали проти болячок і від мошкари. Ось, а барабої побризкали тільки від жуків. Ось такі то справи. Ладненько, будемо ми садити капусту і чесати додому. Все, всім па-па.